Треки тебе.
Сьогодні кум сьогодні подивився лапу по чому.
Так, всім, всім доброго дня.
І диски там точить, типа рити і нагортати. Я потягаю
Га, зараз прийду.
Три триста.
Ми вже не тільки каву п'ємо з дівчатами, а вже й і обідаємо з хлопчиками.
Ми п'ємо, бабуся не п'є. Обіщала, але не п'є.
Ні, хай я настроюся. Тоді зап'ю, бо я казала, як обидва будуть вдома, то я тоді зап'ю. Ну мені треба настроїтися.
Оце так.
А вони прийшли на, на мамин борщик.
Що ти оце? Оце людям розказуєш, зап'ю, зап'ю.
Синочки на мамин борщик зайшли.
У нас же ж люди не всі поймуть.
Ну, що таке? Ой, Боже.
Ні шуток не понімає.
Олешка сьогодні був в садочку. Боже, що робиться? Кого ще атакують сонечка, так як у нас? Де тільки яку щель найдуть і кругом лізуть. Десь із горища вони. Особливо, як включив світло, і вони на лампочку злітаються. Бог зна звідки. Хм. У нас дощі, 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 щодня дощі, вчора злива, сьогодні дощ. Да. Що це з цими сонечками робити? Вітаємо всіх із вербною неділею. У нас оце така погода. Дощ лиє, як з відра. На подвір'ї стоїть вода і не думає переставати. Зараз дванадцята година.
А оце, а ось дивися. А ось дивися, зараз всі, всі сівалки нема ж рамок ніде.
Так, випроважаю я вже своїх діточок, і старшеньких, і внучаточок маленьких.
Сівалки, всі ці обрив. Тільки на забор дивишся, то вже голова болить.
Він з папою їде, він каже, хлопчики до хлопчиків, чуєш?
Папи, бач? Коробки. Папи коробки, бач?
Віталік з Діаною привезли цукерочок із бази. І нам,
А куди ти ставиш коробку?
і Анжелі.
Я бачу, папа здоровий, папа багато.
Ти не влізеш з папою? Папа товстий, ти там не влізеш. <laughs> Два мопеди не хватає.
Папи мопед.
Хлопці поставали та й журяться, з чого його починати, як блисне погода.
На добраніч.
На добраніч. Ой, Боже. От ас, двоє дітей. Папа сам цього мопеда займе. Так, одні гості випровадили, взялися до роботи. У нас щось з крана не хоче бігти вода. Хазяїн рішив викрутити крана і подивитися, чи там нічого не забило.
Ого, диви, вже розділа.
Наташа воду із сусідом справили. Ще лишилось крана, але кран дочекався хазяїна. Так що хай сам тепер ремонтує.
Та, конечно.
Угу. Нема, щоб зробили, я вже наготовила.
Да.
Нема коли йому відпочивати. Відремонтували. Водичка біжить. А то не можна було ні помитись, ні покупатися.
Да, півдня набирали вчора пів ванни води. Не хотіла більше.
Так, робота зроблена. Хазяїн воду зробив, тепер буде бритися, митися, буде збривати свою воєнну бороду і буде як нова копійка. Так, всім,
Я хоч не сильно пузатий.
всім на добраніч, всім спокійної ночі.